Вітаю! Ви на каналі MOYO і в студії Білкін та Ковальський. Ми буквально на хвилиночку. Я маю на увазі, що ми в студії для того лише, щоб привітатись практично. Тому що у нас сьогодні прилад від RYOBI. Знову прилад від RYOBI. Його ми однозначно будемо тестувати на відкритому повітрі, тому що це подрібнювач гілок. Це рішення для тих, хто не забруднює повітря, не палить гілки, коли їх обрізав, але не знає, куди їх потім дівати. За допомогою цього подрібнювача у вас завжди буде мульча, або матеріал для розпалювання каміну, або навіть для отоплювання, або наповнювач для компостера, це вже як захочете. Потужність його 2,5 кВт. Максимальна товщина гілок, які ви можете подрібнювати, 4,5 см, 45 мм. Надрібнити він може 120 кг на годину. Він дуже неважкий, 13,5 кг, і ще й має колеса, тож не буде проблем з переміщенням по ділянці. Також тут є велика ємність на 40 літрів, куди збиратимуть подрібнене гілля. Так, теорію, здається, я захистив. Тепер переходимо до практики. Головне, крокси не забути. Вітаю, я вже на свіжому повітрі. Як і обіцяв, зараз протестуємо цей подрібнювач гілок від RYOBI. Він ще у пакуванні, у коробці абсолютно новий, тому зараз ще буде і розпаковка, і збірка, так би мовити, до робочого стану. А ви за цим всім, будь ласка, поспостерігайте. У вас на екрані це зайняло буквально там 5, можливо, 6 секунд. У житті це зайняло буквально, ну, хвилини 5-6 максимум. Тут в комплекті є два ключі. І навіть коли був момент, що потрібно було колеса зажимати з двох боків, я вже думав шукати там чи пасатіжі, чи якийсь ключ додатковий. Ні, тут все є, тобто ви дуже зручно і дуже швидко його все це збираєте. Ну, поїхали далі тестувати. Поки ми ще не почали, я хочу показати вам, що всередині. Дивіться, тут, ну, по-перше, кнопки вмикання-вимикання. По-друге, всередині, будь ласка, зверніть увагу, ось такі нутрощі. І оцей ніж, їх два, обережно, вони вже дуже наточені. Їх два, і вони наточені з двох боків. Тобто, якщо воно затупиться з одного боку, ви просто можете ключем, який в комплекті, відкрутити.
Переставити, поміняти місця, оці перед і зад, так би мовити, і воно одразу буде наточене. Тобто у вас вже це предусмотрено, так би мовити. Тому, ну, я думаю, що це великий бонус. Ще раз покажу тут два. Обережно дуже це треба робити. Краще туди взагалі руками не лізти. Але щоб вам показати, я це роблю. От ще один ніж, тобто їх тут два. Вони обертаються і розрізають деревину. Поїхали далі. І ще не все. Ще одну деталь хочу вам показати. Це оця ємність для перебитої вже стружки. Ось вона так закривається, тобто без неї воно, я так розумію, і не включиться. Все, будь ласка, тут дуже зручно це таке рішення. Тому що є, як я вже казав, подрібнювачі, у яких просто там сумка в комплекті, і воно знизу вішається, і там навколо все розлітається. Тут такого не буде, все закривається, захлопнули. І вже давайте нарешті подрібнемо щось. Зараз підготуємо гілля. Я рекомендую підготувати гілля до того, щоб подрібнювати, тому що, ну, такі варіанти не дуже зручно буде вам туди засовувати, тому ось приблизно, щоб воно майже от так от виглядало. До речі, я підготовую це за допомогою гаджетів від Fiskars. Кому цікавий повний огляд цих штук, дивіться на нашому каналі окремий огляд по Fiskars. А ми далі будемо готуватися. Ось такі гілочки будемо зараз подрібнювати. Ну що ж, нарешті ми готові запускати цей агрегат. Гілля підготовлене. Я готовий. Зараз буде дуже гучно, тому діджей Ковальський, врубай музло.
А зараз покажу вам, у що воно перетворюється, на що воно перетворюється. Ось така класна або мульча, або для розпалу, або просто як добриво. Дуже така мілка, дрібна фракція. Бачите, і листики тут. А як пахне воно. Це неймовірно. От ми беремо. Так, що у нас тут? Так, ось айва. І отако навколо можемо. Ну, як використовувати, це вже ви самі вигадуйте. В будь-якому разі це дуже класно. Це зайняло біля 5 хвилин, менше навіть, хвилини 4. Таке подрібнення. Робіть висновки самі, ще раз кажу. Це за вами, але мені дуже подобається. По-перше, він дуже потужний, 2,5 кВт. Дуже швидко збирається. Ну, до речі, я думаю, що ви звернули увагу, тут є така спеціальна, до речі, як ви це називаєте? <laughs> Як би ви це назвали? Така запихачка гілок, якщо там зверху щось залишилось, то ви просто берете отаку туди протавку. Але, ну, мені здалося, вона навіть не знадобилася, тому що вона дуже легко все само затягувало туди. І питань немає. Все, на цьому повертаємося у студію. Студія, Ігор. Алло. Ну що ж, якщо залишились ще питання після перегляду цього відео, не соромтеся, питайте у коментах. Посилання на подрібнювач, звичайно, знайдете у описі під цим відео. На цьому все. Не забувайте дякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість працювати. Віримо у перемогу і працюємо для перемоги. З вами були Білкін і Ковальський. Цілую плечі і до встречі!